Вітаю всіх. Ось я добралася до питання обміну полоненими. Тільки зараз, коли розгребла багато чого. На жаль, немає часу на все оперативно реагувати. Давайте так, до кінця травня обмін полоненими буде такий масований, добрий. Як? До кінця травня обмін полоненими буде? Буде. Буде. Над цим працюють. Активно над цим працюють, над цим обміном полоненими. Повернення додому, так. Вони працюють над цим активно, але військові карти, дивіться, це якраз ось це, я б сказала, на тему полонених, кого на кого. Кого на кого. Ось в чому питання. Але дивіться, це буде також важке рішення, тому що не всі хочуть обміну, не всі сторони. І буде важко домовлятись на цю тему, скажу відразу. Тому ситуація буде така. Нелегко, але це буде, але нелегко. Може, не всіх на обмін, але він буде.